Очищення тіла і душі. На водохреща черкасці занурюються у води Дніпра. Вважається, в цей день вода стає джерелом духовного захисту та здоров'я. Вже другий рік черкаси відзначають Богоявлення по новоюліанському стилю.
Наші предки всі молилися і звершили це свято 6 січня. Так написано в богослужбових древніх в усіх книжках, ну і в сучасних, звичайно, що Бог себе явив уже як Отця, Сина і Духа Святого, а ми можемо вже ставати дітьми Божими, тому що саме через хрещення ми отримуємо цю печать синівства.
Зміцнити силу свого духу водами зимової річки сміливців вистачає.
Все, клас, супер, гарно. На водохреща купаюсь вперше, але до листопада закалялась на Дніпрі.
З 12-го року триваємо цю традицію, не пропускаємо жодного разу. Дуже приємно, класно. Для оздоровлення душі і тіла.
Офіційно визначених місць для купань на водохреща в області визначено 9. Там чергують рятувальники. Діють пункти обігріву, де можна переодягтися і випити теплого чаю.
Сьогодні до чергування залучено близько 40 рятувальників та 9 одиниць техніки. На місцях, визначених органами влади, є наші пости. Ми маємо необхідне обладнання і спорядження для того, аби надати кваліфіковану допомогу людям, які сьогодні вирішили покупатися. На щастя, на дану годину нашої допомоги ніхто не потребував.